Ісусу Христу, отче Василю, як ви відноситеся до, так сказати, подачі вашого інтерв'ю Кириленко? Ви бачите, що вас використали для піару? Знаєте, по правді я вам скажу так, якби я був знав, що вони будуть мене так мордувати, я був би відмовився, чесно. Бо тому що, ну, по-перше, вони мене мучили цілий день. Ну, а це ж, вони приїхали з Києва, розумієте, і це вони як почали десь там, десь в обід вони приїхали, вони пішли з хати в 11 годині ввечері, о 23-й. Я вже і змучений був. Вони мені, по-перше, дуже багато, ну, то, що я говорив, багато не попало. То, що їм треба, то попало. Так, вони використали, бо тому що це сучасний світ. Я, якби був знав, що то з того буде, я був би навіть і не згодився на то інтерв'ю, якщо по правді. Одно діло, мене то запрошують тут у Дніпрі, мене знають, мене запрошують там на 11 канал, там 34 канал, там на ці Д1, потім цей відкритий канал. Я вже на всіх студіях тут був в Дніпрі. Але там є якесь питання, що стосується міста, стосується ще чогось. Мене запросили, я сказав свою думку, сказав, все, питань нема. А це, розумієте як, є відповідні структури, які їм треба розкрутитися, так? У Кириленко підписників менше, як у мене. І вона приїхала сюди, як до священника, який там, як вона там сказала, в Тіктоці самий популярний священник. Ну, слухайте, Тікток – це не моя площадка. Я взагалі це... То, що мене там вирізають, виставляють, це друге питання. І вони старалися вибрати у мені, знаєте, таких всяких острих питань. Ну, я розумію, є аудиторію, там молодь, я потім заходив, побачив там, які вони. Я, чесно, поки вони не приїхали сюди, я навіть не знав, хто вони і що вони. Мені кажуть, ми хочемо взяти інтерв'ю. Ну, якби це в мене було перший раз, то я би там випитував. А я собі думав, та нема питань. У мене французькі телебачення брали інтерв'ю, з Англії брали інтерв'ю, італійці брали інтерв'ю. Хто мене тільки не брав інтерв'ю? Я собі думав, ну прийшли люди, ти прийшли, ну скажу пару слів. І тут починається. А як ви ставитесь до того, а як ви ставитесь до цього? А скільки ви грошей заробляєте? А за які гроші ви це все купили? Навіть, ну таке то, що людям цікаво. Люди такі, ой, ці зразу, ті, ну, ті, які мене ніколи не бачили, подивися, який, знаєш, там, а як ви ставитеся до відносин до шлюбу, а як ви ставитеся до того, як ви до цього, ну там і такі, як секс до шлюбу і так далі. Знаєш, та як ставлюся? Ну, та так ставлюся, потім з того всього наробили таке, що Господи Боже. Тут кажуть, що отець дав привілегію, що треба йти до шлюбу, що до шлюбу можна жити, розумієте? А тут я кажу, що ті, що живуть до шлюбу, це проституція, <laughs> розумієте? І тут я та, ну то котре треба слухати, розумієте? Отака то історія вийшла з тим інтерв'ю і так далі. І нічого хорошого, так? Владика мені сказав, що більше ніяке інтерв'ю, я погодився, я згідний, бо тому що, ну, якщо так використовувати, ну для чого це робити? Якщо б дійсно ви хотіли Боже Слово принести в своїй аудиторії, треба було так і ставити питання. А тут, знаєте, почалося таке, от таке викручувати мені руки, а якщо так, а якщо так, половину того не сказали, то, що я там говорив, підводив, нема. Лише там то, що там, то, що треба, то, що цікаве. Повирізали, повикладали. Народ шумить, ці, ой, що ти там сказав, а що ти там сказав? Я кажу, мене треба дивитися ціліком. Повністю. Я дуже не люблю, знаєте, категоричні відповіді. Мене то навіть трохи дратує. Людина повинна мати собі що вибрати. Людина повинна собі над тим роздумувати. Не просто сказати ні і все. Треба пояснити. Ну, я так вважаю. А де люди сі мають навчити? Але вони прийшли не з тою метою. Вони прийшли з метою, щоб вже на розкрученій особистості, медійнику, на мені, виїхати і розігнати це по цілому інтернеті. Де лиш тільки вже мене там не показували з тим інтерв'ю, Господи. І в телеграм-каналах, і на таких серйозних платформах, там, <laughs> дужчих таких. Так що відношуся я до цього інтерв'ю негативно. Як був би знав, був би не згодився. Але вже що зроблено, то зроблено. Навіть як <laughs> Пилатові кажуть, нащо ти таку табличку написав? Ісус Назарянин, цар юдейський. Він каже, вже що написав, то написав, все, я переписувати не буду. Таке моє. Вже що сказав, то сказав, все, най Бог мені простить, як щось не так сказав, а як когось обідав, то теж мені вибачте.